Тут свято відчувається не лише в декораціях, а й у сенсах. Ця фотостудія оформлена за українськими різдвяними традиціями з дідухом, різдвяною зіркою та іншими автентичними складовими свята. Різдвяні фотолокації у місті цього року не просто про красиві світлини. Все частіше вони стають способом відновити зв'язок із традиціями та переосмислити свято крізь призму української культури. В одній із фотостудій Кривого Рогу різдвяний простір створили з автентичних матеріалів і власноруч.
У нас влітку була локація з пшеницею, вона користувалася попитом, люди дуже гарно знімалися у вишиванках, у національних костюмах. У нас залишилось дуже багато пшениці, і ми надихнулися традиціями, Різдвом нашим українським і зробили колаборацію. Ця локація зроблена в колаборації з нашим криворіжським виробником деревини. І за підтримки ми зробили таку класну локацію, в якій люди можуть прийти і зробити такі, знаєте, не тільки традиційні, а, я б сказала, міжчасові світлини.
Основний елемент локації – дідух. Його, як і більшість декору, створювали власноруч. Над простором працювали разом із місцевими майстрами, вкладаючи в кожну деталь не лише естетику, а й зміст.
Найбільш часте питання, де ми купляли пшеницю. Ми пшеницю збирали власними руками, і причому не на полі, не чужу, а саме яка на трасі, будемо так казати, вона росла, вона насіялась, напевно. Ми збирали колосочок до колосочка і робили. Так само ми робили дідух власними руками, плели з співзасновницею Дашею, фотографом. І дуже багато допомогла нам Ілона, яка займається виробом з деревини. Вона нам предоставила свічники, тризуб і тарілі.
Дідух – один із найдавніших символів українського Різдва. Його заносили до оселі як оберіг і знак вдячності предкам.
Дідух – це доволі унікальна традиція саме українських різдвяних свят. Її у нас ставили у хатах навіть на початку ХХ століття, коли вже масово не захопили ялинки новорічні наші хати. Взагалі їх ставили, тому що народ український, він був господар, він був землероб, а дідух, він мав дуже багато сенсів, тому що за стародавніми віруваннями на землі жили живі, під землею жили мертві.
Окрім дідуха, у різдвяному просторі можна побачити і солом'яного павука – ще один символ, що поєднує язичницькі та християнські мотиви.
У нього є декілька версій, чому він взагалі з'явився. Він доволі пізній, він з'явився у 19 столітті, але він також уже війшов у наш український фольклор. Його робили з соломи, це були такі ромбовидні Фігури різноманітні, які виглядали, ну, як люстра, можна навіть так сказати. Було декілька версій. Є перша версія більш язичницька, де її, тому він символізував всесвіт, будову всесвіту і був оберігом.
Такі простори сьогодні обирають родини, які хочуть не просто зробити фото, а зберегти пам'ять про Різдво – тепле, українське і наповнене сенсами. Локація працюватиме лише до середини січня, тож охочих доторкнутися до традицій щодня більшає.
Український декор в цілому це такий вже довготривалий тренд, тому люди приходять, це найчастіше сім'ї, це про затишні вечори, дуже часто знімаються зі своїми бабусями, дідусями. Це, знаєте, такий класний привід зібратися вже такою родовою цілою системою, родиною, прийти, зробити на пам'ять світлини не просто на фоні або зазвичай, так як це там роблять вдома, а при такій гарній декорації.
Через символи, ручну працю і пам'ять про традиції тут створюють відчуття дому і тепла, яке хочеться зберегти на світлинах і в душі. Дар'я Миронюк, Олександр Домашов. Цей день.